А ми коли його взяли, коли його вели, він такий каже: "Та ти що? Я алкаш, все пропив", каже, одразу, каже, у мене вже грошей не залишилося.
Коротше, це не весь мій улов.
Води вам дам. Ми забираємо кукусиків. Наші подальші дії. Вийшло так, що я збирався, у мене брат воює. І тут мені запропонували контракт восени, я на нього погодився. Спочатку пройшов 45 днів звичайного БЗВП, потім ще фахову підготовку пройшов і прийшов у перший батальйон у розвідку.
Я вирішив підписати контракт. Бригаду цю, тому що вона захищає моє рідне місто, можна сказати, майже з перших днів повномасштабної війни.
Наші штурмовики штурмували позицію, і там взяли пленних. Нам поступає задача, що треба їх вивезти та забрати.
Побратими спереду, перша двійка, нам крикнули те, що FPV. Ми побіжали в посадку і прямо між нами вдарив FPV-дрон.
Кожна зупинка, коли ми чули пташку, вони там то виноград, то ще щось. Я кажу: "Друзі, говорю, ми ж вас типу погодували, говорю, все должно бути добре".
Їм дали там покурити час, попити водички.
Дуже впевнений на 100%, що коли вони повернуться з цього полону, то вони будуть розповідати, які ми погані, як ми погано з ними оберталися.